Троянда Eisvogel. Чудові квіти. Моя улюблена форма квітки. Запах неймовірний, запашна. Не знаю навіть, чи це вже друге цвітіння, чи вона без перерви була. Красива, запашна. Видала вудочки отакезні. Була одного росту, одної висоти. Це дві вудки. Але квіти красивезні. Красивезні. Ось як. Колір який. Eisvogel. Дуже красиві квіти. Великі, тугенькі, чарівна.